Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо вчитися правильно вимовляти чистомовки про дослідників та винахідників. Чистомовки допомагають нам тренувати наші язички та роблять нашу мову чіткою. Готові? Тоді розпочинаємо. Мо, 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 ми досліджуємо. Сі, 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 ми дослідники усі. Ві, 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 ідеї нові. Ки, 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 розумні думки. Уть, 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 наші мрії живуть. Іх, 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 у всьому успіх. Ізм, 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 новий механізм. Ях, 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 ми знайдемо шлях. Молодці, діти, ви чудово справились. Велике вам дякую за увагу та активну участь. До нової зустрічі!